Компанія ДТЕК оголосила про те, що вона закуповуватиме електроенергію з Євросоюзу і, як заявляє керівництво, це має зменшити дефіцит потужностей в енергосистемі. І повідомляється, що планують імпортувати 500 мільйонів кіловат на годину електроенергії на місяць. А це стільки, як споживає за місяць 2 мільйони домогосподарств. І фахівці звертають увагу на те, що компанія ДТЕК працює в кількох областях України, зокрема і в Київській, тому киянам цей імпорт має допомогти.
Сказати, що ця імпортована електроенергія допоможе зменшити кількість годин відключення від світла в Київській області, і в Одеській області, ну і в Дніпропетровській, мабуть, ДТЕКом, так, це правда, і кількість відключень для домогосподарств і для промислових підприємств зменшиться.
Щоправда, тут, як і всюди, є свої підводні камені, і, зокрема те, що електроенергія за кордоном у кілька разів дорожча, ніж в Україні. Але якщо дефіцит, то нікуди дітись, треба домовлятися і закупати. А тому, якщо об'єми імпортної електроенергії будуть значними, то тариф доведеться підвищувати не тільки для підприємств, а й для населення.
Наш прогноз такий, що десь навесні, я думаю, ухвалять таке рішення про збільшення тарифу на електроенергію для кінцевих споживачів, для домогосподарств. І це буде збільшення не на 10% і не на 20%, а я думаю, відразу на 50-70%.